Перше запитання. Поняття господарського права України, предмет, мета та метод господарського права України. У цілому, в межах юридичної науки склалось декілька підходів до розуміння сутності господарського права. В першу чергу воно розуміється як галузь права, потім як наука і як навчальна дисципліна. Господарське право як галузь права являє собою систему правових норм, що регулюють господарські відносини, які в свою чергу виникають у процесі організації та здійснення господарської діяльності між суб'єктами господарювання, а також між цими суб'єктами та іншими учасниками відносин у сфері господарювання. Господарське право як наука – це сукупність наукових та науково-дослідних розробок, концепцій, пропозицій, теорій в сфері створення, удосконалення та застосування норм господарського права щодо суспільних відносин, які пов'язані з господарською діяльністю. Господарське право як навчальна дисципліна являє собою систему структурованої узагальненої інформації щодо регулювання господарських відносин, яка викладена у уніфікованій навчально-методичній формі. Що являє собою предмет господарського права? Предметом господарсько-правового регулювання або ж предметом господарського права є у нас з вами відносини, що виникають у сфері господарювання, вони ж господарські відносини, і на які відповідно спрямовано регуляторний вплив господарського права. Мета господарського права. Для розуміння сутності цього запитання нам треба з вами розібратися відповідно з тим, що являють функції господарського права, тобто те, відповідно, заради чого воно було введено до національної правової системи. Виділяють 5 основних функцій, їх, звичайно, може бути більше, основних ми з вами виділяємо лише 5. Перше – це регулятивна функція. Сутність її полягає в тому, що господарське право призначено для регулювання тих суспільних відносин, які виникають при безпосередньому здійсненні господарської діяльності. Охоронна функція полягає в тому, що господарське право створює передумови для відповідно захисту прав і законних інтересів суб'єктів господарювання і учасників господарських правовідносин. Попереджувальна функція, вона проявляється в тому, що господарське право воно призначене для того, щоб попереджувати і запобігати порушенням прав і законних інтересів суб'єктів і учасників господарських правовідносин. Стимулююча функція, її сутність полягає в тому, що господарське право воно стимулює до належної поведінки, до належного виконання попередньо прийнятих господарських зобов'язань тими суб'єктами господарювання, учасниками господарських правовідносин, які підпадають під її регуляторний вплив. І, відповідно, ще одна функція, яка полягає в забезпеченні господарського правопорядку, яку дуже часто називають основною метою існування господарського права. Сутність її полягає в тому, що господарське право призначене для того, щоб створити на теренах нашої держави, відповідно, такий особливий стан здійснення і реалізації попередньо прийнятих господарських зобов'язань, за яких більшість суб'єктів господарювання належним чином виконують прийняті на себе зобов'язання, а всі ті порушення прав і законних інтересів, які проявляються в цій сфері, вони оперативно і дієво усуваються за рахунок відповідно наявної системи засобів відновлення порушених прав і законних інтересів.
Метод господарського права. Метод господарського права – це система засобів, способів та прийомів впливу держави в особі її уповноважених органів на суспільні відносини, які виникають з приводу здійснення господарської діяльності у сфері реалізації господарських правовідносин. Які є в нас з вами характерні риси методу господарського права? Метод господарського права, в першу чергу, є одиничним і він не характеризується множинністю. Він у нас з вами заснований на нерозривному поєднанні імперативних та диспозитивних засобів, прийомів і способів впливу. Імперативні та диспозитивні засоби, прийоми та способи впливу, вони здійснюються щодо конкретних суспільних відносин одночасно. Цей вплив здійснюється з метою досягнення завдань, які ставить держава в особі уповноважених органів і які визначені нею при здійсненні поточного та стратегічного планування і прогнозування своєї діяльності. Що на цьому слайді у нас з вами зображено, відповідно, які ж саме засоби використовує одиничний метод правового регулювання господарського права. Це у нас з вами імперативні засоби і диспозитивні засоби. До імперативних засобів у нас з вами відносяться заборони, обмеження, покладання обов'язку і дозвільні процедури. До диспозитивних, відповідно, можна віднести рекомендації, координації, узгодження і метод автономних рішень.